Так, шановна аудиторія, вітаю всіх на каналі Файні Гриби Карпат. Сьогодні піднявся знову до лісу в молодняк, такий, де заросло сильно ожиною. Зараз будемо починати звідси наш похід. І похід наш починається ось з такого гриба молоденького. Файний такий гриб, тулубатий, справжній такий літній, хороший. Напевно, буде ще й чистий. Ну, то зараз будемо чистити, будемо бачити. І починаю похід з такого гарного гриба. Я тільки но піднявся, починаю тільки збирати. І ще навіть не дійшов до тих своїх місць, а вже перший гриб у мене є. Ось така краса. Друзі, не забуваємо підтримувати канал, підписуватись, проявляти активність. Це дуже допомагає і мотивує мене знімати нові чудові походи. Що ж, не будемо затягувати. Ой, дивіться, ще один білий гриб. Тільки хотів сказати, не будемо затягувати відео, як у нас наступна знахідка. Ось такий ще один білий гриб. Ну, цей такий собі. Середнячок, але молодий теж. На сушку буде просто бомба. Десь зроблю також відео, як сушу білі гриби. Ну, також можете, звичайно, що кому потрібно, можете замовляти сухі білі гриби. Там пишуть в коментах, як зв'язатися. Залишу Viber в описі під відео, щоб ви могли мені написати, якщо щось. Ну, а поки що продовжую шукати грибочки. Ось так. Такий ліщаник невеликий. Тут поміж буками, поміж дубами, вибачаюсь. І багато сироїжок бачу. Ну, білих тут поки що нема, бо вони будуть, напевно, там трошки вище. Це зараз і провіримо. А потроху я збираюся вище. І дивіться, в мене ще один білий гриб. Теж красень. Теж суперський, молодий, взагалі чудовий. Також тут знайшов мухомори. Дивіться, які. А ну, що це за мухомори у нас? Хто знає, що за мухомор, пишіть в коменти. А я біжу далі. Що вам знаю сказати, знахідка за знахідкою, зараз мені вже доведеться чистити, бо гриби є, гриби знаходжу. Ось цей поганий. Дивіться, який Червивий, поганий. Викидаємо. А тут ще один ось такий трошки більший. Зараз оцей буде хороший, я вже бачу по ньому. Дивіться, хороший грибочок. 4 хороші грибочки я вже маю. Поки що не чищу, іду ще хоча б два знайду. А вже потім буду, бо мені ще поки ось однією рукою я їх можу нести. І ще друга рука в мене вільна також. Тож я ще пошукаю, тому що не люблю скидати свого кошика по 100 разів вниз. Ну, а зараз будемо зачищати. Поки нічого не бачу. Ліс великий. Тут вони не попадаються так, як на тій моїй звичній локації, де я збираю. Але сьогодні вирішив трошки змінити місце, бо там уже 2 дні був підряд, то теж непогано так виполов. І плюс люди ходять, теж непогано збирають. Та думаю, йду подивитися в інші місця, бо у надії маю знайти купу лисичок. А там буде видно, чи повезе нам, чи вони ще є, чи вже відійшли. Зараз будемо дивитися. Так, дивіться, я ще дознайшов такого гриба, вже не знімав. А іще зараз у мене ось тут такий гриб. Один. Молоденький, дивіться, все молоде. І тут іще, зараз почекайте, бо мені важко обернутися, бо я заліз під такого куща. Ось, дивіться, ще два такі. Ну, якби два, тому що двойний грибочок, зараз покажу детальніше. І ще один ось тут прямо під ногою. Ну, таке відчуття, що вони тут кинулися в цьому дубнику, де я багато разів був, можна сказати так, опуста. Зараз вони начебто тут непогано так починають показуватися. Зараз подивимося, що з ними, яке в них становище. Ну, вже непогано. Вже непогано бачу. Можливо, зараз там і попадемо на купу грибів. Ну, бо я думав, вони швидше тут вистрибнуть, але я так хожу, хожу сюди. І вони все не вистрибують, не вистрибують. Дивіться, чистий. Дивовижно. Бо сонце їх, дивіться, чистий. Сонце їх тут так не сильно пече, як на тому пагорбі, де я ходжу. Ну, цей трошки такий більш поганенький. Ну, я сонце як не пече. Там взагалі коло хати, де... Ну, я рідко коло хати зараз там збираю, бо ну, грибарів багато, грибів небагато. Ось так скажу вам. То там вони чисті, бо більш в такому терню ростуть, то там вони чистесенькі. А тут вони більш-менш такі вже припалені сонцем. На тому пагорбі, на цьому, як бачите, теж досить непогано чистенькі. Ось такий результат. Забираю, складаю до кошика. Тобто, далі буде видно, що в нас там буде.
Ну що вам знаю казати, гриби попадаються дуже частенько. Ось такого ще одного знайшов, не показував. І зараз не хотів показувати, але прикольна така кубка тройна, дивіться, думаю, ось таку вам то покажу. Ну, гриби молоденькі вистрибують, маю надію на той наступний дубник. А там зараз будемо видно, бо бачу, там також внизу на вході в ліс стоять мотоцикли. І також там люди швидше за все, що прийшли по гриби. Не швидше за все, а 100% що прийшли по гриби. Бо що їм ще робити в лісі зараз. Тому йдемо і надіємося, що по наших місцях особливо сильно ніхто не сходив і свої гриби ми знайдемо. Ось так, продовжую йти далі. Але ж файно, тільки відключив камеру, а у мене ще тут знахідки. Ось один такий. Це вже трошки побільше попередніх. Ну, думаю, зараз хороший варіант це було б піти в якісь зарослі туди, де ніхто не ходить, і там знайти грибів. Чекайте, тут ще щось наверху побачив. Це у нас що? А це не білий, це мухомор. О, дивіться, ще два білі гриби. То файно, то да. Дивіться. Один. І трошки вище. Ще один. Ну да, то грибалочка. Я до лісу тільки зайшов, тільки піднявся. А вже зо 15 грибів знайшов. І це тільки початок. Ну, дивлюсь поблизу. Поки що не бачу. Але зараз по-любому вони будуть. Тому не буду витрачати час і заряд камери на якусь дрібницю. Подивимось хороші екземплярчики. Ось так. Ну, не бачу. Чесно, то не бачу нічого. Хоча що це? Ні, це не білий. Угу. Потрапив на першого сьогодні велетня. Лісового ось такий. Що з ним? Ну, дивіться, давайте прямо зараз тут його надріжемо і подивимося, що з ним. Цим грибом. Досить масивний, непоганий. Так, коренюку зразу так відрізаємо, там по-любому будуть черваки. <gasps> Йо-йо-йо, чистенький. Я думав, він буде поганий. Так, зараз ще трошки відрізу, бо м'якоть така якась некрасива. А дивіться, який чистесенький. От то файно. Ну, подивіться. Жодного хробака. Файняцький гриб заберемо, теж на сушіння буде. Ну, що вам знаю сказати. Гриб як гриб. Так. Так.
Так, а ось і перші купи лисичок, за якими я прийшов. Опа. Ну, прийшов я за всіма грибами, але лисички сьогодні також дуже б хотів назбирати. Ну, брудні вони почали щось трошки підсихати. Ну, напевно, що доща вже не було декілька днів, може й більше, скільки вже його не було, днів 5-6, напевно. То, звичайно, що і земля висихає, і грибам скоро не буде звідки брати поживні речовини для росту. Ну, звичайно, що вони відійдуть. Ну, але поки що ми насолоджуємося такими зборами. Лисичка теж максимально дуже хороший гриб. Тому я поки що на них полюю, бо вони ось літом зараз гарно вони йдуть. Восени також вони попадаються, але максимально рідко і десь біля води. Тому треба брати їх зараз, бо потім залишитись без лисичок. Ось так. Складаю до поліетиленового пакета, тому що їх ношу окремо від білих. І будемо продовжувати. Ще один білий грибок. Досить таки велетенький, такий величкий, що не дуже гарний знизу, але він буде чистий. Плюс тут іще лисичка. Ось така. Теж непогана. Ну, йдемо далі. Гриб за грибом у нас потроху набирається в кошику. Не так сильно, як би я того хотів, але ще не катастрофічно слабо. Тому шанси ще є. Попав зразу на 5 грибів білих, а то й 6. 6, здається. І дивіться, вони тут стоять, їх тут ніхто не знайшов. Значить, тут ніхто так і не ходить. Напевно. Бо інакше таку купу грибів видно здалека. І ви без проблем її змогли знайти. А так, як бачимо, ніхто не знайшов, значить місце непопулярне. Гриб великий, вже поганий, того залишаємо так і рости собі. А йдемо далі до наших наступних знахідок. Так, цей великий, ось що тут у мене під ногою, також щервавів.
Ще один. Ось цей. Та ж ситуація. І ще один ось такий. Теж вони не дуже гарні. Плюс 4, так би мовити. Але зараз будемо дивитися, що з ними. Бо вони не в самому найкращому вигляді. Ну але що зробити? Шукаю далі. Лисичок поки там, де я надіявся знайти, не знайшов. Багато в лісі ось таких гарних сироїжок. Ну їх не беру. Їх сьогодні не збираю. Ось ще одна лисичка. Ну ось такі справи. Поки що ось так. Так, я так зрозумів, місто абсолютно непопулярне. Грибники не ходять, бо в мене ось дві такі знахідки. Зараз. У мене ось дві такі знахідки були. Багато ось таких козарів, чоряків. Вони чистенькі. І зараз я знайшов ось такі велетні два. Опа, дивіться, ну вони непогані. Я їх зразу відірву, тому що, дивіться, листя між ними мені додому не потрібне. А гриби будуть чисті. Я це бачу по них. Ну, дивіться. Ну. Зараз я ще, звичайно, буду їх чистити, надріжу. Але гриб буде хороший. Я вам показую зразу надрізом. Зробимо ось такий велетенський надріз. Ну, задовільний. Не скажу, що ідеальний, але на сушіння на другий сорт буде. Ось така краса. Забираємо, шукаємо далі. Показую файні екземпляри, які попав зараз два. Два файні і буде іще плюс до цих файних двох грибів. О, три. Ще одного бачу. І до цих грибів буде зараз просто гігантський білий гриб. Будемо зараз дивитися, що з ним. Я думаю, що викинемо, але гриб дійсно великий. Так, ось іще один грибочок. І того три. Ну, бачите, які вони. Ну, цього. Блін, який чистенький, я його розломив. Я думав, він такий почорнів аж знизу, та думаю, що з нього нічого зараз не буде, а там краса. Почекайте хвильку, бо ще побачив два гриби. Ось, а зараз вже перейдемо до того великана. Їх буду чистити, вони теж такі на вигляд ніякі, але як бачите, що насправді вони дуже чистесенькі. Ну, це такий бік лісу більш в тіні, то вони тут чистесенькі, хробаки їх так не сильно їдять. Ось там іще один внизу. Ну, але давайте вже перейдемо до цього великана.
Подивимось, що з ним. Тільки подивіться на цю масивну грибину. Дуже великий. Ну як великий, корінь у нього такий тулубатий. Ось який здоровий грибок. Що вам знаю сказати. Я відломню від нього, але він буде червивий то. Ні, він чистий. Я в шоці. Ну є в ньому якісь хробачки, але в принципі він чистий. Ну, не буду його брати, я його тут і залишу. Але файний великий грибок. Що сказати. А може його взяти? Я не знаю, ви б такого взяли? Думаю, що більшість людей би такого взяла. Ось цей геть зі плісню. Ну я його ще зараз надріжу і подумаю, але непоганий гриб. Фух, розріжу пополам, подивлюся, якщо там є сенс щось брати, то візьму. Але якщо він дуже червивий, то звичайно, що ні. Давайте розріжемо. Корінь, думаю, однозначно буде червивий дуже сильно. Ну, не так, щоб дуже сильно. Ще такий більш-менш. Ну, я його не буду брати. Не буду, бо, дивіться, там є і черв'яки, і він вже почав плісніти, я зразу не побачив. А він почав вже запліснівати. Ну, не будемо брати такі гриби. Так, як би мовити, так, я тут не ходжу і майже ніхто тут також не ходить. Гриб один, який стан у нього вже, бачите, зігнивший. Ось. Корінець, бляха. Корінець чистенький. Корінець заберу. Ось такий кусочок. Тому що, дивіться, білосніжний. Так корінець візьму, та що його викидати? Забагато відрізав, але не біда. Ось ще один такий грибок. Ой, впав від мене. Це погнивший грибок. Так, далі наступні наші гриби. Багато, багато попадається таких поганих грибів зараз в лісі. Ну, цей також, бачите, в ньому вже є, якби це навіть і не пліснява, це якесь, ну, але щось таке. Але візьму цього. Дома повідрізаю, буде все окей. Ось так. Не знаю, напишіть в коментах, можна такі забирати чи ні, чи не варто. Ваша думка. Знаю, що завжди забирали. Ну, принаймні, коли я був малий, ми такі, в принципі, брали.
І ось вони тут чогось такі суть. То навіть, бачите, йому нічого не хибить, він такий біленький. І це, можливо, також таке. Ну, ось так. Так, де там мої наступні гриби? Ось це гриб чафряняник, боровик справжній. Його не чіпаємо. Десь я бачу ще одного. Не знаю де. Десь там наверху зараз вернуся, подивлюся. Тут внизу ще в мене один. Ой, чекайте, тут побачу ще одного. Ось такий. Виключно шапочку заберемо. Ну, бачите, це вони вже всі. Ну, вони вже всі попереростали. Тут ніхто не ходить. І попереростало багато грибів. Це ще не всі, що я вам показав, бо не показую, звичайно, що всі погані гриби. Просто час затримую. А де той, що я ще одного бачив, я вже його загубив. Ну нічого. Лісова така дорога, я вийшов на неї. Дивно мені, що гриби на дорозі ніхто не знайшов. У мене ще тут знахідки такі невеличкі. Але як бачите, на дорозі такі красиві білі грибочки. Вони будуть, напевно, іще й чисті. Ну такі трошки не дуже, але шапочка йде. В принципі, і корінець нормальний. Ось така краса прямо на дорозі лісовій. Ха, файно так. Я зараз трошки нижче пущуся, там подивлю. Так, рідкий випадок того, коли на дорозі є, а в лісі не дуже. Ось такий. Але так на склоні я його ледве достаю. Ось такий грибок. Дивіться, який каменюка до нього пристав. Ну да, це рідкість, що на дорозі так гриби ростуть. Зазвичай дорогою люблять ходити грибарі. Ну, <laughs> я зараз просто міняю локацію, тому проходжуся тут і знаходжу. Цікаво так. Все повдин, повдин, та все набираю більше і більше, але нема сьогодні так багато, як зазвичай. Ця місцина мене не порадувала. Ну, назбирав, жалітися нема на що, але не так сильно, як то бувало минулі дні. Ну, зараз ще, я думаю, з десяток знайду, поки пролізу. Там буде видно. Ну, тільки сказав, що грибів мало, дивіться, на ходочки поперли. Скільки знайшов. Файно так. Ще плюс одна. Опа. Ось такий.
Ось такий ще білий гриб і поблизу поки не бачу. Але все ж так, щось там бігає. Що це? Іду гляну, може коза яка. Але все так думаю, не знімаю, не знімаю, не знімаю, а все гриб за грибом, гриб за грибом. Тому ось такі находки в мене. Знов продовжую йти далі. Та ладно, не хотів уже вам показувати палити заряд, бо вже майже немає. Не знаю, чи вистачить дозняти той епізод. Але гриби є, гриби файні, та мушу вам показувати. Ось такий гриб, ну цей викидаю, цей не файний. Але ті ось знайшов три непогані. І у мене ось тут начебто гриб хороший. І наверху там ще один. Ну, він чорний знизу, знаю, що вам здається, що він червивий, але вже не один знайшов, та вони всі чистенькі. Тому думаю, що ці також будуть чисті, просто вони на дуже сонячній стороні лісу. От, та ну його, він запліснів, але ще не дуже й поганий. Ну, давайте й цього подивимося. Дивіться, задовільний, я цей візьму. Фух, утомився вже сьогодні з цим походом. Потроху буду його закінчувати. То вже не маю сил. Ось такі гриби забираю, йду далі. Якщо по дорозі ще щось буде, то відзніму. Ось мої гриби. І дивіться, я пішов в бережок за одним грибом і знайшов ось уже стільки грибів там зразу, без камери пішов, бо в мене 1% заряду, вона зараз виключиться. І ось іще одна така купка в мене, чищу і кладу до кошика. Всім дякую за перегляд, хто дивився, ставте лайки, підписуйтесь на